З початку війни ситуація з пальним в Україні була складною та нестабільною. Ціна на бензин та дизельне пальне підскочила одразу в декілька разів. Та й придбати його було не так то й просто. Зараз ситуація на А З С начебто нормалізувалась, проте у Покровській громаді з'явилися точки незаконного продажу бензину.
До сектору підприємництва Покровської міської ради надійшло повідомлення, що по вулиці Захисників України напроти житлових будинків здійснюється торгівля паливом. Ми виїхали на місце і дійсно побачили, що е, стоїть машина, яка е, здійснює реалізацію палива в пластикових тарах е, і без належного обладнання.
Ось такі автівки у різних частинах міста здійснюють продаж бензину та пального без акцизу та ліцензії, жодних правил дотримання техніки безпеки та жодної відповідальності у разі небезпечної ситуації. Хто є власником цього бізнесу? Звідки дозвіл на торгівлю? Водій, він же реалізатор, посилається на своє керівництво.
А вот номер телефончика, позвоните, все вопросы туда. Я, я просто водитель, я водитель.
А вы просто реализатор, да?
І у той же час запевняє, що місцева влада в курсі.
Ну а как вы думаете, на автомобилях реклама? Наверное, же городская власть в ку- в курсе.
Ну, то есть есть какие-то договоренности с...
М, Я ж не знаю, есть руководитель, все вопросы туда.
За коментарем з приводу цієї заяви ми звернулися до заступника міського голови, який курує напрям торгівлі, Анатолія Зінченка.
Дуже неприємно, коли кажуть, що з місцевою владою домовились. Я не знаю, з ким домовлялись. Можливо, міський голова давав. Він тут каже, треба перевіряти, тут каже, можна торгувати. Можливо, це так, я не знаю. Ну, я думаю, що поліція з'ясує.
Варто відзначити, що ця автівка не єдина, яка здійснює активний продаж бензину та дизельного пального на території Покровської громади, порушуючи всі правила безпеки. Декілька машин з яскравою рекламою, ціни нижче, ніж на А З С. І вуаля, незаконний бізнес на території громади процвітає. І податки до місцевого бюджету сплачувати не потрібно. Та повернемось до сьогоднішньої перевірки. Спілкуватися з представниками міської ради водій навідріз відмовився, а потім й зовсім поїхав у невідомому напрямку. На дзвінок перевіряючих власник бізнесу не відповів. На місце події представники сектору підприємства викликали наряд поліції та написали заяву щодо незаконної торгівлі пальним у невстановленому місці. Що ж, чекаємо на реакцію правоохоронних органів. У той же час журналістам телебачення КАПРІ вдалося поспілкуватися з цим підприємцем. Щоправда, представитись він не забажав.
Можно и тонну, можно и двадцать литров.
А под...
девяносто второй по пятьдесят гривен, девяносто пятый по пятьдесят пять гривен. Павлограда возим.
У вас є якісь дозвільні документи для реалізації цього пального? Міська влада е, знає про те, що ви е, проводите таку діяльність на території громади?
Я не знаю, знает ли міська влада.
Що ж пов'язує зухвалого і такого самостійного підприємця з міським головою? Аби прояснити ситуацію, ми звернулися до прес-служби Покровського міського голови Руслана Требушкіна за роз'ясненнями. Про які все ж таки домовленості казав водій? Поки що чекаємо на відповідь.
Е, Хотілося б почути, про які домовленості йде мова.
Угу. Добре, сейчас я напишу. Как только он появится, я ему скажу.
Тож час підвести підсумок. На території Покровська невідомий чоловік здійснює торгівлю пальним невідомого походження у невстановлених місцях, без спеціального обладнання, просто під палаючим сонцем з пластмасових каністр. Про техніку безпеки у цьому випадку вже й годі казати. Та чи насправді міський голова не бачить, що твориться у нього в громаді? Чи спеціально закриває очі на порушення? А може, у цьому випадку рука руку гріє? Сподіваємось, що поліція розбереться в цьому питанні, а ми й надалі продовжимо слідкувати за розвитком подій. Альона Соболенко, Ігор Чельтер, спеціально для Капрі Ньюз.